Усім привіт! З вами Діма Піма, і
Тато.
сьогодні ми будемо грати у Fortnite в не в обичню Battle Royale.
Що це за гра?
Тут, коротше, ми будемо спавнитися в базах.
Угу.
Е, Ми вибираємо любу собі вроді як зброю і повинні познищувати інші команди. Ти в якій команді?
Червоні, я так розумію. А ні, в синій.
Синій?
Та, ну, на зоні синій з'явився.
А ти де? А от зараз де ти? А зараз де ти?
Та десь тут лечу. Так, завалив тут.
Ні, ну просто я. Просто я в червоній команді.
Добре. Я розбираю. Набудував тут хатку, а я йому все порозбивав.
Добре.
Так, де ви мені тут?
Ти мініган підібрав?
А, да.
Це я по тобі стріляю.
Да. А, забив мене.
Чо я. Чо, де моє все інше пропало? Ні, ці перчатки. Хоча ні, я їх навіть не юзаю. Чо?
Ух ти. Я на багі. Ха.
Е, це я зараз буду тебе атакувати. Це я теж на багі.
Теж на багі?
Так, все, в мене баг перевернувся.
<laughs>
Я, ні, я все одно... Ви? Чому ти під мене заліз?
Ти на багі?
Ні, я вже скинувся з бага. Ой, хто я? Хто? Хто по мені стріляє? Як вони так жорстко мочать?
Я тут і давлю тут.
Одного я збив. Блін, тут пацан жорстко дуже мочить.
А, де тут? А, мене вбили.
Та я тебе вбив.
Так? Іншу пушку візьму.
Я два кіла зробив. А чого ти мініган взяв?
Ну, а чо би ні?
Ти думаєш, з мініганом щось, щось тобі додається?
Прикольно тут. Та ні. Просто прикольно.
Мініган — це не найкраща зброя. Найкраща зброя — це ти.
А, хтось мене застрелив.
Так це я. Я тебе кожен раз застрелив.
Хе. Хтось іншу візьму тут.
Що?
Ой, я, я за синій вже.
Так я за... Так, так ти завжди був за синіх.
А.
Папа.
Тут, тут понабудовували.
Да, так ти ще мало, напевно, було довго. Так, перший кіл я зробив. Ой, по мені хтось стріляє.
Ай, будували.
Ой, ні, ні. Все, мене вбили.
Я тут от не будував.
Треба це вибрати, треба це вибрати, треба це вибрати.
Де ви тут?
І чисто просто з тим тащити. Де цей?
Ай, вбили. Так, щось інше хочу взяти.
Та я тебе вбив.
Ну і завалив. Так, щось інше треба взяти ще. Снайперку.
Снайперку хочеш взяти? Думаєш, затащиш зі снайперкою?
Спробую.
Да, проти мене ти ні з чим не затащиш.
Трішки тут всі. Ого.
Блін. Папа!
Ау.
Ти тут там?
Тута. Ау. На сині перемагають червоні. Ти тут?
Справді?
Ну, що таке зависло?
Йо. М.
Тебе грає?
Да, я, я граю. І пап, як я можу ще не грати? От чесно.
А у мене що зависло?
Алло, папа. М.
Ну і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дімчик Пімчик і тато. Всім пока-пока!